Вітаю експедиторів і мандрівниць, і шукачів пригод, і наживи. Що ж, ми продовжимо Crusader Kings за династію Велеса із Русенії. І я перед цим обмовлюся, що, по-перше, поставте вподобайку і коментар, якщо вам до вподоби даний контент, і щоб я знав, як мені орієнтуватися і на що більше звертати увагу. А також підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, бо, як виявилось, багато хто дивиться ці відосики абсолютно без підписки. Ну а ще про що я хотів сказати, те, що будівлі, до прикладу, і велика частина, більша частина подій тут зумовлена модифікаціями, котрі хоч якось розбавляють геймплей в Африці і не роблять її такою пустою. Які саме це модифікації, ви можете побачити в останньому відео по модам на Crusader Kings три. Вони не те, щоб сильно змінюють геймплей, але знову ж таки роблять його не таким порожнім і більш цікавим. Ну а ми починаємо. Пройшло вже чотири роки зі смерті минулого правителя, і Мстислав, новий король Юробаланда, нарешті встав на ноги і стабілізував усі події, котрі відбувалися в його королівстві. Перш за все, Боргу. Тут править принц і спадкоємець того, кого переміг наш батько у минулому. Тому першочергово було треба його задобрити. Піри, подарунки і інтриги. Все, що потрібно, щоб у нашому королівстві не спалахнула громадянська війна. Також тут присутній герцог із Кубі Родислав. Він є спадкоємцем володара, ліпшого друга нашого батька, щоправда, відносини із ним все ще доволі натягнуті. І той, хто весь час залишатиметься на нашому боці і не має ані жодного права вступати у будь-які фракції, це наш брат, котрий володіє найближчими до нас землями. Так само, як і задуми його батька, у Мстислава є вже план. Першочергово треба об'єднати імперію Гвінея перед тим, як іти у подальші походи на більш могутні держави. А отже, прийдеться спочатку знищити анклав племен на сході, а лише потім рухатись у напрямок до вікінгів. Хоча, наскільки сильно синів Одіна можна назвати вікінгів, це вже під питанням. Тому що, якщо подивитися на релігії, в основному панує ортодоксія. Із п'яти основних конфесій залишилися лише ми, і де-не-де залишки католиків і віділістів. Що, втім, ненадовго. Вікінги ж забули про своїх богів і навернулися в ашарізм. Проте це не заважає їм і далі завойовувати собі території. Король Мстислав недарма був обраний наступним спадкоємцем, витісняючи із реєстрового спадку його брата Святослава.
Він геніальний. Щоправда, він став доволі заносливий у цих несприятливих умовах і впродовж свого зростання сповнився садистської ненависті до людей. Втім, він все однак залишається помірним у керуванні держави і у зовнішній політиці, продовжуючи те, що розпочав його батько. Він навіть взяв у дружини доньку сусіднього герцога, тим самим вперше заключивши хоч з ким-небудь союз у цій кампанії, і має вже двох спадкоємців. Доньку Святославу, що так само, як і він, є геніальною, і менш геніальним сином Радославом, що, втім, від самого народження вже хворий, тому майбутнє його благополуччя стоїть під питанням. Займаючись питаннями стосовно економіки, Мстислав наткнувся на гільдії. Тутешні гільдії були доволі розкидані, як і всі племена. Тому він запропонував свій патронаж і захист. Натомість вони будуть працювати на благо новоствореного королівства. Королівська гільдія майстрів по залізу виробляє обладунки, мечі і спорядження, тим самим поліпшуючи підготовку армії і де-не-де даючи змогу зекономити на її утриманні. Королівська гільдія різарів по слоновій кістці і дереву просувають свої товари у звичайний люд, тим самим поліпшуючи наші із ним відносини. А королівська гільдія майстрів по бісеру прикрашає наш двір, тим самим збільшуючи його велич і визнання до нашої династії. І завдяки даним гільдіям Мстислав тепер може замовляти окремі артефакти, відповідно до того, що саме він хоче – зброю, прикраси або декор для двору. І перш за все ми візьмемо залізні вироби, що збільшить наш престиж, а також поліпшить навички керування країною. І говорячи про нашу династію, завдяки реформам тепер наші діти будуть краще ставитись до своїх батьків і відповідальніше відноситись до навчання, тим самим отримуючи кращі навички, коли вони виростуть. Поки що гільдії лише розвиваються, і Мстислав впевнений, що у майбутньому витвори мистецтва будуть ліпшої якості. А поки що залізний волинський витвір мистецтва підвищує управлінство, дає благочестя і престиж. Згадуючи той боягузький напад, коли правитель Нупи напав на нашого батька, що був зайнятий завоюванням тутешнього графства, ми нарешті починаємо віддавати боржки. Війна з ашарізмом все ще залишається доволі непростою річчю, тому що, як і завжди, до них щоразу може прийти допомога від союзників.
Наші війська відбили, але з допомогою найманців, що майже вижрали усе наше золото, ми все ж таки перемогли об'єднану армію мусульман. Два із трьох основних городів завойовані. Окрім найманців, також Мстислав винайняв купу онагрів, що дещо спрощують захоплення укріплених міст. І при захисті столиці, спробі її відбиття, ми взяли у полон спадкоємця даного правителя. Для подальшого звеличування нашого двору було вирішено створювати якнайбільше герцогів і графств, і уся державна система буде спиратися виключно на наших родичів. І саме для цього потрібно розібратися із уже наявними васалами. Благо, в останній війні Гавранг був взятий у полон, і ми його викупили. І тепер ми маємо на нього певний важіль тиску. З прийняттям феодалізму відпала потреба і у всіх племінних устроях, а отже настав час прийняти адміністративний двір, що буде поліпшувати наше управління і розвиток навколишніх земель. Розповсюдження християнської віри, певно, є плюсом для Мстислава, але з іншого боку, тепер ми не можемо оголошувати безпричинну війну навколишнім територіям, котрі не є мусульманами, що певною мірою ускладнює наше просування. З іншого боку, і тому настають часи пілігримства, коли ми відправимося у священне місто Ізраїль. Благо, у нас все ще є патріарх, котрий за певну суму і час здобуває нам претензію на Ігбо-Укву, на котру ми тепер можемо напасти. І прямо тут, у столиці Ігбо-Укву, було взято обох синів місцевого правителя, що дозволяє нам без перешкод окупіювати місто і забрати його собі. Відвідавши таке далеке місто Єрусалим, тепер Мстислав може запросто називатися пілігримом і мандрівником, що точно стане йому у нагоді у його майбутніх подорожах. Повернувшись прямо із свого походу, тепер Мстислав має думку створити священний орден, що буде допомагати йому у боротьбі із тутешніми невірними мусульманами. А також, поки його не було, патріарх знайшов причини для вторгнення у сусідні графства, чим Мстислав неодмінно і скористається. Технології не стоять на місці і були покращені укріплення, що тепер дозволяє поліпшити фортифікації наших поселень і замків, а після чого зайнятися подальшим розбудовуванням уже наявних земель. Католицький конклав було знищено, А похід на захід дещо тепер ускладнюється через відсутність причин для нападу. Тому було прийнято рішення нападати на присутніх тут мусульман. Для початку це будуть герцогства і графства, і потім планомірно Мстислав перейде до нападу на королівство. У ході нападів ми відбили повністю і знищили державу колишньої Яли, що тут заправляла усіма інтригами. Цього разу Мстислав навідався в Олександрію, де преосвятився так само, як в Ізраїлі, і тепер має достатньо благочестя і рвіння для того, щоб іти в атаку на грішних мусульман. І першочергово буде знищено Кано і захоплено. Для того, хоч щоб якось забезпечити цілісність своєї держави після своєї смерті, було запроваджено ряд змін. У вже наявних королівствах Боргу і Йорубаланд були введені феодальні закони, завдяки яких тут повністю все підлягало думці короля теперішнього. У виборах він обирав спадкоємця, і через відсутність сильних васалів виключно його голос має вагу. Саме з цією метою було створено королівство Ігбо Бенуе, і разом із цим змінено закон наслідування на феодальні вибори. А отже, після смерті, за виборами, що проходять зараз, воно перейде до Євстафія, фаворита теперішнього короля. Просування на схід пройшло вельми чудово. Але незважаючи на кілька девіантів, що вийшли з нашого поля зору, ми вперлися у Креду і в Сахару. У Креді живуть коптисти, свого роду також християни, що знову ж таки погіршує просування далі. Залишається вибір Сахара або по наміченим шляхам, зробленими нашим патріархом, ми можемо забирати свої де-юре території і нападати на невеликі оплоти мусульман на заході. Кампанія Мстислава відкрила прохід до шахт в Сахарі, чим він непримінно скористається. Так як його батько колись атакував сусіднє королівство, так і він вторгнеться у королівство Сахара, завойовуючи майже усі їх території. Єдина відправна точка, куди ми можемо відправитись до столиці Сахари, це поселення провінції Гарунмелі. Оминаючи усі небезпечні місця, котрих тут вкрай багато, армія Мстислава просувається прямо до столиці Сахари. Ворожі загони ще намагаються якось відбити нашу стрімку атаку загонів Мстислава, але це нічим не закінчується. Одна єдина битва за столицю, у якій було захоплено спадкоємця, не залишає ніяких шансів ворогу. І тепер пустеля Сахара із її шахтами належить нам. Використовуючи нагоду і наживу від відкритих шляхів до нових земель, Мстислав оголошує війну Селеміду, де забирає більшу частину їх земель. Благо, що такий широкий кордон дає змогу для маневрів. І тепер ми прямо під кордонами цього емірату вступаємо у бій. Після падіння герцогства Сирти було вирішено відправитися на найближчі мусульманські халіфати. Анбія і Кайроян для цього якраз підходили. І саме для цього Мстислав повністю укомплектував армію, облугові манганели, тяжкі піхотинці і купа лучників, що будуть прикриватися м'ясними щитами із ополчення. Із двох халіфатів Кайроян був без союзників, а отже було вирішено напасти саме на його території. До халіфа приєдналися союзники-мусульмани через те, що Мстислав оголосив саме християнську війну. Але навіть так їм це не допомогло. Армії Велеса просувалися повз пустелі, захоплюючи всі потрібні точки. У відмістку вони пограбували нещодавно завойовані узбережжя Сирти і пішли відвоювати свої території, але на них уже чекала контратака військ. Але попри усе, Мстиславу не було дано побачити звеличування нової імперії. Він помер у віці п'ятдесяти семи років у вісні. Війна була припинена і відкладена на невизначений час, допоки не налагодиться стабільність у королівстві. Що ж, знову ж таки нагадаю, якщо вам дана псевдоісторія до вподоби, покажіть це вподобайкою, коментарем, ну і підпискою. Вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу.